А ви впевнені, що у Володимира Зеленського насправді є почуття гумору? У мене стосовно цього є великі сумніви, зважаючи на те, що він є виходцем з 95-го кварталу, об'єднання людей з доволі специфічним почуттям гумору, а це така риса, яку дуже складно навчити у дорослому віці. Воно або є, або його нема. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми говоримо про головне та з компетентними людьми. А сьогодні розбираємо історію про те, чи насправді у 95-го кварталу є почуття гумору, та чому вони перманентно потрапляють у неприємні історії. І приводом до цього розбору став їх останній жарт над мешканкою Скадовська, яка переселилась на Закарпаття. Переселилась, як ви розумієте, вимушено. І, звичайно, напишіть, що ви про це думаєте, який ваш власний досвід, чи дивитесь ви 95-й квартал. Це опитування зараз триває на моєму каналі. Не забувайте підписуватись на канал та долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. І давайте розбирати, що не так із гумором, який претендує на те, щоб називатись українським. Принаймні раніше у засобах масової інформації я знаходив свідчення, що Володимир Зеленський, вже будучи президентом, знаходив вільний від основної роботи час і особисто редагував скетчі 95-го кварталу. Просто хочеться сподіватись, що тепер у нього просто немає того вільного часу, і він вже нарешті визначився, що він працює таки президентом України, а не в 95-му кварталі. Однак згадуємо: Україна повія, сеньор Голодомор, ебонітові <coughs> палочки, горіла сосна палала і врешті епічне вибачення Володимира Зеленського перед Рамзаном Кадировим. Ну і тепер жарт про Скадовськ. Зеленського немає, але в 95-му кварталі нічого не помінялось. Зауважте, що це лише те, що згадалось на швидкоруч. На практиці таких жартів є на порядок більше. Тобто проблема не в одному окремому взятому жарті про Скадовськ, що можна було б пояснити випадковістю чи новим автором текстів. Проблема системна.
І тут причина перша. 95-й квартал – гібридне дитя московського КВНу та українського олігархічного телебачення. 95-й квартал починав у московському КВНі і лише згодом переорієнтувався на роботу на українських телеканалах, однак свою московську публіку максимально за собою залишив. Як і все інше, стиль гумору, російську мову, Україні до того додалась олігархічна складова і у значній мірі печатка гумору спочатку Ріната Ахметова, а потім Ігоря Коломойського стоїть на них. Це гумор, який розуміють олігархи. А свідками специфічних манер Коломойського українці були не раз. Друга причина – безальтернативність. Парадоксально, але українці, <clears throat> які так пишаються своїм гумором, можуть обирати все, окрім гумору. Зараз це 95-й квартал та дизель-шоу, які впевнено поділили між собою гумористичний ринок. При цьому 95-й квартал – це більше про політику, а дизель-шоу більше побутових жартів. Трохи раніше були україномовні варіати шоу, були ще якісь проекти, однак вони давно зійшли зі сцени. І це теж можна вважати наслідком олігархічного телебачення. Так чи інакше, але в Україні немає артистів-гумористів як індивідуальних виконавців, а є ось такі артистичні колгоспи. Індивідуали, напевно, є, як Гриць Драпак, однак він, як і інші, не має потужної підтримки телебачення. А воно дає зараз одне – впізнаваність. Фактично телебачення монополізувало гумор і вперто його насаджує так, як розуміють це продюсери двох телеканалів. Хоча, <clears throat> зрештою, для доброго сценічного гумору потрібні дві людини – автор і виконавець. Колгосп у вигляді чи то 95-го кварталу, чи дизель-шоу, чи чогось іншого, в принципі, це не обов'язково. Ну, іноді автор і виконавець поєднуються в одній особі. Третя причина – російськомовність. Вони були такими з самого початку. <clears throat> Вони такими залишились навіть попри те, що начебто перейшли на українську мову. Російською в них говорять негативні персонажі, однак проблема у тому, що гумор і сатира – це передусім про негатив.
Позитивні персонажі у гумористичних замальовках радше є винятком. <clears throat> Тобто ви або переходите на українську мову з усіма персонажами, шукаєте їхню специфіку, або шукаєте собі іншу державу. І виправдань, мовляв, негативні герої не варті того, щоб говорити солов'їною мовою, не може бути. Зрештою, ми говоримо не солов'їною мовою, а українською. Четверта причина. Справжній гумор і сатира – це передусім про владу. Бо саме вона продукує дурнуваті рішення, які зачіпають інтереси людей. Саме вона продукує рішення, над якими варто сміятися. Саме ідіоти у владі створюють найбільше проблем для людей. Даруйте, але реальна сатира, тим більше політична, це завжди дискомфорт для того, хто їх створює. Натомість 95-й квартал – це про чого бажаєте. Вони хочуть робити гумор про владу так, щоб цю владу не зачепити. П'ята причина. 95-й квартал – це породження 90-х років минулого століття. І якщо подивитися також на, ну, оскільки у нас дуже мало артистів гумористів, то якщо подивитись на естрадних співаків, то аналогічні погляди і проблеми виникають з тими, пік кар'єри якої припав або на 90-ті роки, або в яких ця кар'єра бурхливо стартувала саме у 90-ті. Ну, Ані Лорак, Могилевська, Лобода, ну і багато інших, які не буду зараз перераховувати. Ну, не всі, звичайно, але значна частина. Навіть той же Скрябін, якого багато хто обожнює, вибачте, але це повне дитя 90-х років з усією їх огидністю. І всі вони є продуктом того часу, продуктом, який залишався на українському телебаченні досі. Для них характерна орієнтація на російський ринок. Ну, російського ринку вже немає по факту, але ж залишилась ментальність, залишились звички, залишились манери, залишився стиль гумору.
Ну, фактично, ця причина, вона перегукується з першою, яку я назвав. І як наслідок всього цього, у 95-го кварталу дуже погано з почуттям гумору. Вони не відчувають ані про що треба жартувати, ані коли треба жартувати, ані про кого треба жартувати. У них нема, для прикладу, жартів про Максима Бужанського, який відмовився говорити українською мовою. Але є, як бачимо, жарт про переселенку. У них немає жартів про Мар'яну Безуглу, яка сама по собі є комедійним персонажем. У них є, здається, якісь жарти про Зеленського, але вони швидше нагадують дружній шарж. Ну, окей, тут я можу це пояснити. Зараз Зеленський з огляду на війну є поза критикою. І жарти над Зеленським чи сатира на Зеленського – це не найкраща ідея. Але при тому всьому, якщо ви вже займаєтеся політичною сатирою і, очевидно, застосовуєте передові технології, <clears throat> так, тобто відслідковуєте реакцію, хоча в мене таке враження, що не дуже відслідковують, то чому у вас забракло найняти адекватного політтехнолога, який би вам би просто це пояснив, що варто робити, а що не варто? Ну, якщо ви вже не розбираєтеся у політиці. Так, ви, як артисти, не зобов'язані досконало розбиратись у політиці. Ви можете знати в загальних рисах, як будь-який інший українець. Але в такому разі, якщо ви не розбираєтеся досконало в політиці, то нема чого лізти у політичну сатиру. Жартуйте над подружніми зрадами. Ну, це є вічна тема, вона не загрожує якимись неприємностями. Ну, якщо тільки ревнивий чоловік не впізнає у вашому герої себе. Отже, за інформацією самого кварталу 95, невдалий жарт не увійде у підсумковий випуск. Також вони вибачились за невдалий жарт. Це саме зробив і актор Юрій Великий, який зіграв у цій сцені. Але ми таки не дізнались ім'я творця цього жарту, не дочекались вибачень від самої артистки, і, вочевидь, вона знову вийде на сцену.
І ми знову почуємо якийсь плаский жарт, не конче від неї, а від інших акторів, їх там багато. Бо, боюсь, автор буде той самий, або з подібним почуттям гумору. А ще гірше, той самий гумор чи манеру поведінки ми побачимо від Володимира Зеленського. Бо середовище, воно нікуди не ділось. Підписуйтесь на мій канал, напишіть свою думку про те, що ви думаєте з цього приводу. І все буде Україна. Дякую.